Розмовляти, так? Що само по собі може бути теж, що може заважати іншим. Так, зараз знову у нас посадка, я трішечки припинюся. Тому слідкуйте за вашим психологічним станом, особливо, коли ви знаєте, що ви дуже мало спали. Ви можете не помічати речей, які можуть інші, іншим кидатися в очі. Зазвичай це траплялося з більш російськомовними пасажирами, ну майже завжди тільки з російськомовними. Я не знаю, хто вони, українці чи росіяни були, я з ними не розмовляв. Але от ця закономірність, вона простежується саме от о, у такого контингенту. Так, давайте спробуємо зайти на посадку. Чомусь літак не зовсім хоче слухатися нас.
One thousand.
А чомусь, або, мабуть, боковий вітер дуже сильний, чомусь, бачите, нас, нам дало праворуч, нас змістило дуже сильно. А, так, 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 заходимо. Оберти нормальні, швидкість прекрасна, зменшується. Так, але чомусь нас завернуло дуже сильно праворуч. Добираємо ліворуч. Нас змістило. Мабуть, сильний боковий вітер.
Five hundred.
Я додаю оберти, тому що швидкість щось почала дуже сильно спадати.
Four hundred.
Не менше ста п'ятдесяти у нас повинно бути вузлів.
Three hundred.
Так, далі, далі, довертаємо. Довертаємося, заходимо, заходимо. Знову тримаємо швидкість. Так, так, так. На жаль, тут полоса буде трішечки внизити, нас може викотити, тому що вона зі спуском тут до річки.
Two hundred.
Скидаю повністю швидкість і сідаємо. Тепер треба, важливо тепер взяти реверс.
One hundred. Fifty. Thirty.
Піднімаємо носа.
Ten. Five.
Так, нас підкинуло під стрибок. Тобто це
Five.
є такий термін. Ага, є, зайшли, зайшли, сіли. Чудово, включаємо реверс, якщо получиться. Получилося, нарешті, все спрацювало добре. Слідкуємо за кермом, щоб не викотитись. Трішки нас викотило, ну, звісно, тут нам буде дуже серйозний штраф, якщо... Але ми, принаймні, вже сіли, нічого нам страшного не сталося. Ну, я не професійний пілот, тому навіть в авіасимуляторі я, бачите, мене викотило трішечки в бік, бо практики у мене немає такої достатньої. Але, принаймні, ми трішки познайомилися. Ага, реверс нас покотив назад. Реверс — це коли отак от двигун, бачите, увімкнутий, і він крутиться в зворотній бік. Я включаю земне гальмо, це не повітряне, а земне, бачите, аж пил пішов. Ми зупинилися. А, закриваємо реверс, бо нас буде котити назад. І поки ми будемо рулювати на наше місце, треба з цієї злітної смуги дуже швидко зійти, тому що а, можуть сідати інші літаки, ми можемо їм заважати. Так, судячи по звуку, реверс вимкнено. Вимикаємо закрилки, ховаємо. Закрилочки — це у нас оці, от, про які я казав, що за крилом, бачите, вони зараз заходять. Вони розширюють площину крила для того, щоб на низькій швидкості ми тримали висоту і не звалювалися з неба. Гальмо повітряне теж вимкнуте. Тепер зараз вимикаємо земне гальмо і будемо рулювати от ліворуч і далі по смузі. А ні, там дуже якась тоненька, тоненька смужка, мабуть, це не для нас. Давайте подивимось. Нам треба розвернутися прямо зараз. Тут можна це буде зробити. І прямувати праворуч, прямувати праворуч. Тут більш широка для нашого типу літака, як Airbus A триста тридцять. А, так, ну що ж, добре, тоді от повертаємося в кабіну, дивимося, швидкість нам, в принципі, вже не обов'язково дивитися, головне знятися з гальма і почати рух. А, поки ми будемо рухатися, я дорозкажу. Значить, основна пастка, ви зрозуміли, це неспання і відтак не зовсім адек-, може бути адекватним поводження серед інших, а, більш гучно розмовляти, не слідкувати за собою, можливо, не зовсім правильно підібрати слова там, де можна було їх підібрати правильніше. Все це може з вами трапитися, якщо ви дуже довго не спали. І, звісно, зовнішньо ви можете виглядати як просто нахабна істота. Да? Тому, щоб цього не було, будь ласка, тримайтеся стримано, коли у вас дуже виснажливий переліт. От, це, в принципі, основне, що хотілося сказати. Наведу ще дек-, декотрі приклади, як це проявлялася ця пастка. Ну, наприклад, тут а, було в аеропорту Дюссельдорфа, так майже розвернулися, в аеропорту Дюссельдорфа такий проходиш, дивуєшся всьому, як, які люди красиві, яка красива обстановка. Да, це я повертався з літньої школи, в, яка була в Дюссельдорфі. Да, вона була, це не в Мюльгаймі, а в Дюссельдорфі, прямо в тому місті і була. Да, так от, повертаєшся і дивишся, які красиві люди, приглядаєшся, хочеш навіть чомусь навчитися, поки ти у ці останні хвилини ти в цій країні, ти придивляєшся, щоб і самому теж набратися досвіду. Сидять якісь німецькі чи австрійські фрау в красивому одязі, там леді якісь з Британії, да? І чуєш серед них там хтось: «Коля, мені ще одну!» Да? Ну і так придивляєшся, думаєш, то точно це хтось от з наших країв, не знаю звідки, але ну, от з наших країв. Ну і стає соромно. Стає соромно, ну нічого не вдієш, ти робиш вигляд, що ти, <laughs> ти їх не знаєш, хоча ти їх дійсно не знаєш. І ще кидалося в очі те, що а, коли ти шукаєш а, свої так звані ворота, гейт, тобто там, де посадкові місця в самому аеропорті, з яких ви вже отримаєте напрямок прямо до літака, да, до трапу і до літака, то на місця нам, от переважно з України, дають якісь дуже далекі від оцих фрау і леді. Тобто не там, де багато світла і все красиво, а там, де навпаки світло притушене і е, якась така темна, одинока обстановка. Я спочатку почав думати помилково, що це якась дискримінація, нас просто хочуть відділити. Або потім подумав, що, можливо, це через те, що ми дійсно поводимося, ну, не вміємо себе поводити серед людей, як у цьому випадку Коля, мені що, мені ще одну. Да? Ну, ну, можна було б без цього. Нічого тут нахабного немає, але ж можна цього не робити.
А, а потім зрозумів, що ні, це нормально, це не дискримінація, це просто для тих пасажирів, які е, частіше беруть нічні рейси, або які вилітають дуже рано вранці. Вони коштують значно дешевше, наприклад, квиток середній може бути двісті п'ятдесят-триста євро, тоді як звичайний в день той самий квиток на той самий рейс може коштувати від п'ятисот до семисот євро. Ну і звісно, така людина, як з України, як я, наприклад, вона не буде купляти за сімсот євро, коли можна взяти за двісті. І світло приглушують саме для того, щоб людина могла відпочити, не тільки там не заважати іншим, тим паче, якщо вона хоче відпочити і поспати, то хай поспить, так вона теж менше буде проявляти це своє я. От інший випадок був у Франкфурті, повертаючись з Сполучених Штатів, і з аеропорту Франкфурт треба було долетіти вже до Києва. От я зайняв місце у тій залі, в якій була теоретичне очікування на Київ. А, і там, до речі, було дуже приємно, що стюардеса Люфтганзи мене, до мене підійшла і спитала, чи, це, чи не ви хотіли сфотографуватися з нашим екіпажем, то якщо так, то я можу вам допомогти. Ось, будь ласка, <laughs> у мене костюм Люфтганза, можемо зробити фото. Я подякував, ми зробили фотографію, було дуже приємно, така красива дама була. А от, я ще тоді був не одружений, ну я і не планував на ній одружитися, але просто було приємно, це твій перший досвід, ти знаєш, що ти не завжди зможеш в житті собі дозволити такі подорожі, а тут були спонсори, допомогли, зробив фотографію, але постійно був в напруженні тому, що дивлюсь, що на задньому фоні є отака група людей, яка схожа, що може поводитися не як оці фрау, чи мадам, чи леді. І щось таке ляпне обов'язково. Коли ні, дивишся, тихенько сидять собі чоловіки, спокійно, вже, мабуть, більше години, і вже починаєш себе переконувати, ну, що я себе накручую? Не всі люди такі погані. От. Можливо, це наші люди і нормально поводяться, бачиш, тому не треба про всіх думати погано. І тільки я оце от подумав, от, коли чую, там чоловік, який серед них сидів, і так починає на всю залу так от гучно, достатньо гучно, щоб його було чути не тільки в тій залі, а й в сусідніх теж. Коля, чому ми білети постійно беремо как-то через ж... Ну і там далі по тексту. Отак от. Ну і от зрозумів, що ти себе не накручував, таке буває. Тому це, мабуть, теж наслідок того, що людина дуже втомлена, можливо, вона і не нахабна, можливо, вона нормальна, але через оцю зайву втому у неї оце все пішло виход-, пішло виходити. До речі, в англійській мові на такі ситуації є дуже гарне а, вислів. От ми не знаємо, як сказати хаму, якщо він починає говорити те, як йому хочеться. У нас немає таких виразів, немає такої реакції. А в англійській літературі є. Вони кажуть keep yourself in yours, in you. Keep your, keep yours in you. Або keep yourself А, sorry, давайте так, правильно. Keep yours in yourself. Отак, тут і я вже заплутався. Значить, тримай своє в собі. І тут в цій фразі, якщо вдуматися, то той, до кого вона висловлена, розуміє, що оці от е, хамські якісь вислови, прояв нетерплячості якоїсь, це той самий прояв, який буває у дитини, яка не може стримати, там, наприклад, свій пронос. Тобто це людина ще достатньо нерозвинена, вона ще треба вчитися і контролювати саму себе. І тому вона просто не може, вона не те, що показує свою зверхність, вона показує свою слабкість після такого виразу. Тримайте своє в собі, будь ласка, <laughs> вчіться. Ну, от так от вони вміють делікатно, тому я вам дуже раджу читати все ж таки англійську літературу, мови вивчати. Там ви побачите багато таких речей, яких, ну, от у нас протягом домінування а, російської або радянщини а, у нас не ті, не те, що не вироботилися, а вони якось то і приглушувалися завжди. І оця пихатість висувалася на перше місце. Чому? Ну, для того, щоб людей сварити між собою, скоріше за все. Тоді як англійцям і французам, можливо, в цьому не було потреби, і вони писали літературу, щоб навпаки навчитися жити у гармонії серед інших людей. Отже, ми з вами в аеропорту Дніпра. От, ставимо, скидаємо повністю оберти, ставимо на ручне гальмо наш літак. Ну що ж, давайте подивимося на місто Дніпро в панорамному вигляді. Отак от віддалимося. До речі, Люфтганза – це німецька компанія теж. Я випадок про Франкфурт, про який я згадував, це теж був рейс Люфтганзи. А, так, ось у нас ми тут бачимо коса і набережна, ну і панорамний вигляд міста Дніпро, Південний міст. Звісно, всі ці дані, вони знаходяться в Google Maps, вони в загальному доступі, тому тут немає нічого секретного, звісно, річка Самара вон там далі. Ну, дуже цікаво. Якщо вам цікаво був цей формат, якщо ви хочете більше, то, будь ласка, дайте мені знати через коментарі або через вподобайки, тому що для мене знімати ці відео дуже важко, ну як важко, вони займають дуже багато часу, це редагування, сам запис. У мене немає стільки часу, щоб над цим працювати. Але якщо вам цікаво, я буду пробувати хоча б раз на два місяці от, щось подібне створювати. Всім гарного дня, всього найкращого. А, да, ну ми ж таки не вимкнули двигуни, давайте.